Що ж, до загальних проблем з, очевидно, відсутністю майже енергетики, води, тепла, нерозумінням, як буде далі рухатись історія з ем ве ефом, чи коли європейці нарешті проголосують все те, що потрібно, щоб вони нам дали. Кошти з наявністю вже в бюджеті очевидної дири на армію в триста мільярдів, е, не вистачало ще однієї проблеми. І зараз вона стає очевидною. Це проблема з внутрішніми надходженнями від податків, митних платежів, коротше, від внутрішніх надходжень, які йдуть не просто в державний бюджет, а на забезпечення армії, тому що в більшості випадків наші міжнародні партнери гроші на армію не дають. І ось на цьому моменті я б, напевно, вам би хотів би розповісти про нелегальні ринки, які досі існують, або м, чергові корупційні схеми, про які ви, напевно, вже і бачили тільки на цьому тижні від нас декілька сюжетів. Але м, ні, тут є і одна величезна проблема, в якій важко, щонайменш конкретно в ній звинуватити когось, окрім окупанта. Це історія з тим, що в таких умовах український бізнес, очевидно, не стає більше ефективним, менше, відповідно, виробляє, менше продає, менше забезпечує клієнтів і, відповідно, менше сплачує податки. Ні, звичайно, ми можемо ще раз поговорити про те, хто не підготував країну до цих обстрілів, хто там крав, і, відповідно, про всі ідіотські рішення. І давайте говорити відверто, на цьому тільки тижні у нас багато повиходило на цю тему відео, але зараз ми будемо говорити саме про факт наслідку. Наслідку недоотримання грошей згідно плану в державний бюджет від податкових надходжень. Що це означає, який це має значення конкретно зараз і, чесно говорячи, що з цим всім можна робити. З вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і ми починаємо. Так, давайте почнемо з того, що я дуже поважаю нашу аудиторію, тож елементарні речі, мені здається, пояснювати не треба. Зараз о, ситуацію з енергетикою в більшості містах ви бачите. Тож, відповідно, я думаю, що дуже легко е, очікувати про те, що ви розумієте, що це буде проблемою не тільки для громадян як фізичних осіб, а й для бізнесу, який, очевидно, теж від цього дуже сильно страждає. Тут я скажу один момент, що досі у нас чомусь існує, ну, така достатньо комуністична, мені здається, парадигма, де наша влада, зокрема Володимир Зеленський, намагається ось все наявне, відповідно, всю наявну електроенергію е, щоб вона в першу чергу йшла до громадян. Це добре, начебто, але це означає, що цієї електроенергії немає у підприємства, бо вони в першу чергу обмежуються, тож вони зупиняють свою роботу, звільняють людей, менше платять податків і, відповідно, нам потім немає за чим закривати бюджет армії. Тож в цій ситуації, окрім фізичних осіб, і ми про них теж поговоримо, фактор номер один – це всі наявні обмеження для промислових споживачів. Там є, звичайно, багато нюансів, але якщо коротко, то вже довгий час, як тільки почалися всі ці, відповідно, проблеми з енергетикою, навіть до того, як почали відключати електроенергію так само постійно і на, спочатку на декілька годин, а зараз, ну, у мене вчора добу не було світла вдома, переконаний, що у більшості з вас теж, то у підприємців і, відповідно, у великих промислових виробництвах воно відключалося значно більше і, відповідно, вони менше споживали, менше імпортували і надходило менше митних платежів, і, відповідно, потім платили податки. Ось після того, як, відповідно, стала ця історія розвиватися і проблеми з енергетикою стали ще більш очевидні, то це вже перекинулося і на малий середній бізнес. Причому, мені здається, ми коли робили податковий дайджест, то вже бачили цю проблему в листопаді і особливо в грудні, ну, коли воно стало очевидно. Я тут повернусь до однієї статті, вона не про податки, хоча і про них теж. Це на Форбсі про енергетику, не про, пробачте, не енергетику, а про, відповідно, бюджет дві тисячі двадцять п'ятого року, але і про те, як воно впливає на, відповідно, всі податкові надходження і в тому числі, як впливає енергетика. І ось тут коротко, я вам покажу їх табличку, вона значно ще змінилася, ну, в гіршу сторону, але якщо коротко, то ми недоотримали по більшості е, рядкам податків, ну, значні суми. Ця сума і говориться приблизно про шістдесят-сімдесят мільярдів, зараз ще порахувати точно неможливо, тому що ще подається звітність, але, ну, якщо коротко, ми просто недоотримали як держава величезну купу податків. І тут, знову ж таки, можна говорити про неефективність, але в першу її чергу і головна проблема – це якраз були виклики з електроенергією, з тим, що люди перестали ходити в ресторани, вони, в принципі, перестали більше споживати, виробництво менше імпортують, менше продають, ну, коротше, я думаю, що тут пояснювати не треба. І це було видно в грудні, і ще раз, тільки ось за цей період ми втратили величезну кількість грошей. В січні, як ви розумієте, ситуація знала, стала ще більш проблемною і більш критичною. Тут я ще хочу одну статтю порекомендувати прочитати, вона про ресторани і, відповідно, як вони виживають на дизелі. Буквально нещодавно мені самому попалося декілька постів, що закрився Макдональдс, не витримав, закрився ресторан, та я, чесно, декілька разів заходив поїсти і, ну, їв майже там при темній Такому романтичній обстановці, хоч і сам з свічею, тому що не було вже світла. І тут, ну, очевидно, на прикладі ресторанів можна описати проблему. Бізнес, по-перше, витрачає значно більше, тому що на генераторах це дорого. По-друге, ці генератори не витягують, відповідно, всі функції. Наприклад, ви можете прийти і вам скажуть в ресторані, що ми працюємо на генераторі, і, відповідно, через це у нас є тільки холодні блюда. Третє, ну, очевидно, що вони, відповідно, ламаються, там є величезна проблема з їх обслуговуванням, є величезна проблема навіть дефіцит з кабелями, і, коротше, там сусіди, всі-всі-всі ці виклики, які є. Коротше, це дорого, довго воно не витримує, батареї, у кого є інвертори, вони теж, ну, тримають, відповідно, декілька годин, а потім їх треба заряджати, а заряджати стільки часу немає світла, тож бізнес зачиняється, і я вже декілька разів бачив, коли пишуть, що, пробачте, наш заклад не працює, тому що немає світла. А в результаті обстрілів, зокрема Києва, коли, відповідно, відключилося водопостачання, то більшості закладів, ну, довелося закритись, тому що немає води, ну, вони не можуть забезпечити наявність вбиральні, ні, відповідно, не можуть забезпечити воду навіть на своїх кухнях і, відповідно, для приготування їжі. Тож це, ну, ще раз, один із прикладів по одній із галузей, але давайте говорити відверто, цю саму історію можна описати до всіх е, сфер. Як приклад, знову ж таки, з нового життя. У нас, відповідно, ось двадцятого числа в Раді і не тільки не було води. Всіх відправили на дистанційку щодо апарату. Як ви знаєте, я, на жаль, мав бути тут і працювати. Мало того, що холодно, немає води, відповідно, більшість людей не приїхала на роботу, працювала дистанційно, не витратили паливо, не заправились, не заїхали потім, там, не знаю, взяти їжу. Ну, ось, коротше, конкретний приклад того, як економіка споживала менше і, відповідно, не йде менше податків. Це, знову ж таки, достатньо малий приклад, але я переконаний, що в більшості підприємств так само. Коротше, не думаю, що довго треба пояснювати про всі ці виклики, але тепер давайте перейдемо, що це означає. Наш бюджет на цей рік був спланований абсолютно геть погано, з дірою на армію, але ось то наявна кількість грошей, яка мала би піти все ж таки на армію, вона планувалась з нормальних надходжень. Тобто ніхто не задумався про те, що раптом цих надходжень не буде через проблеми з енергетикою. Як ви бачите, проблеми з енергетикою у нас достатньо високі. Тепер давайте поговоримо про те, що це означає, коли не співпадає бюджет. На початку року Мінфін ще може там трохи відкласти видатки, але є одна проблема. В тому, що у нас на початку року немає Зовнішніх, відповідно, з великих надходжень, тому що еру ми майже всю використали. Європейський Союз, відповідно, не може нам додати достатньо грошей, тому що ми не виконали Ukraine Facility, ем ве еф немає, там теж не виконана програма, як ви бачили з багатьох наших сюжетів, відповідно, і швидко її виконати не зможуть, а, відповідно, у нас і інших надходжень та і немає. Ну, Світовий банк, там теж є проблеми з вимогами. Тож можна розраховувати тільки на внутрішні гроші, а, як ви зрозуміли, з внутрішніми грошима у нас теж є велика проблема, ну, по, в тому числі, не надходженню грошей. Скільки це буде в обсягу, я не знаю, ну, тому що ніхто не знає, що буде з енергетикою. Але, очевидно, це буде менше, тож, відповідно, створить достатньо швидко виклик і для закупівлі зброї, і для оплати. Відповідно, тої, яку ми вже закуповували, і, відповідно, для обслуговування всіх інших видатків. В цей момент я не можу не сказати, що все це було очевидно, так само, як було очевидно не роздавати гроші з резервного фонду на тисячу Зеленського, кешбеки і всі інші ідіотизми. Але, ну, хто ж зараз про це говорить і кого це колишить. Тож ось в даному ситуації у нас виходить історія, де кількість проблем тільки збільшується і, на жаль, на жаль, я жодного разу, окрім, відповідно, однієї людини, якщо не помиляюся, Роксолана Підласа сказала, не бачив, коли говорили про те, що, ну, очевидно, у нас є тут певні виклики. А мені здається, зараз міністр фінансів разом з прем'єром мають про це кричати. Ось на цьому моменті будемо завершувати. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До побачення і до нових зустрічей.